Перевізники намагаються налагодити діалог з керівництвом ПрАТ «Волинське обласне підприємство автобусних станцій», приватним підприємством, яке володіє та управляє автостанціями у регіоні. На їхнє переконання, таким чином вдасться захистити населення від здорожчання вартості проїзду, врегулювати питання з перевезенням пільговиків та навести лад на автостанціях. Насамперед йдеться про впорядкування роботи касирів, які, за їхніми словами, не зацікавлені у продажі квитків на автобуси через каси. Мовляв, і перевізники, і автостанції тільки виграють від цього, адже отримуватимуть більше легального прибутку.
Ну, ви ж чули цифру, два з половиною пасажира на автобус продажі. Ну, ви розумієте, розверніться взаді, гляньте автобус, там два з половиною пасажира. Тобто, для чого е- ті всі контролюючі елементи на автостанції, якщо ми бачимо білу продажу на рівні два з половиною? Будь-хто з наших за повноцінну продажу. Це є живі гроші, які протягом десяти днів автостанція платить на рахунок.
Голова правління ПрАТ «Волинське обласне підприємство автобусних станцій» Наталія Гітун розпочинає збори з того, що встановлює на тринозі телефон та знімає зустріч. Опісля вона озвучила звіт про діяльність ПрАТ, назвала витрати товариства за минулий рік, висловила претензії до перевізників та поведінки їхніх водіїв і вже тоді перейшла до розмови про договір. Почала з передісторії про те, як в дві тисячі вісімнадцятому році обговорювалася ідея формування типового договору між перевізником та автостанцією. Проте далі розмов справа не пішла.
Ця ідея була привести всіх під один знаменник, одну ставку поставити. Ідея була нормальна в чому? Щоб не було оцих різних корупційних складових.
І коли вже минуло п'ятдесят хвилин зустрічі, після прохань перевізників перейшла до обговорення пунктів договору, на яке витратили близько години. Так, зайшла мова про перевезення пільговиків. Ветеран війни з Росією Олександр Мельник зауважує, що тільки в Луцьку під час купівлі квитка на АЕС з нього вимагали сплатити станційний збір.
Мені сказали так на касі, я коли брав білети, що на ногах своїх всіх бігав, але вже був у Будемах, що двадцять п'ять відсотків ми беремо. Я був у Львові, де ніде не беруть, нульовий квиток, ні, ні, ні гривні, ні два.
В білеті є станційний збір.
Ну то тільки на Волині станційний збір, беруть пільговиків.
Строка. Ну, але вона десять відсотків, двадцять років. Ну, тільки на Волині. Згодні. Волиняки, вони такі.
Перевізники теж незадоволені цією ситуацією. Мовляв, несправедливо, що автостанції збирають з пільговиків гроші. Зрештою, після обговорення Наталія Гітун заявила, що це питання обговорять під час засідання правління ВОПАС і вирішать, як зарадити цій ситуації.
Опісля учасники перейшли до обговорень пунктів договору, під час якого лунали претензії від Наталії Гітун до перевізників, від перевізників на роботу автостанції. Інколи голова правління наголошувала, що готова судитися, аби відстояти свою позицію.
Можемо це робити в судовому порядку. Можемо. І як суд вирішить, так і буде. Раді Бога.
А в моменти найбільшої напруги дискусії вона взагалі переходила до тверджень штибу «Ми монополісти, ми диктуємо умови».
Чого не дійсно не зложити той договір?
Треба знайти золоту середину, щоб
Обговорити середину, що, що вам, що
Договір ми
підприємство
нам.
зложили.
заробляло ваше, і ми
Ви
Ну, ні, ви
заробляли.
можете писати свої.
диктуєте умови, розумієте?
Ну ми монополісти, ми диктуємо умови. Ну а як? Ну а як?
Оце так.
Ну це ж правда. Ну я кажу правду.
Та яке, про яку може бути співпрацю? Ви диктуєте умови монополіста.
Зрештою, учасники зборів дійшли до того, що перевізники підготують свої пропозиції до договору та подадуть їх Наталії Гітун, і після цього продовжать обговорення. Самі підприємці результатами зустрічі залишилися не надто задоволеними.
Ми подали пропозиції. От. Вони хочуть розглянути. Ми будемо чекати їхньої відповіді, а тоді предметно рухатися далі. Тому що ми не можемо їм диктувати умови.
На мою думку, це немає якесь таке поз- позитивного ніякого тут не цього рішення. Е, п'ятнадцять відсотків – це дуже великий від- відсоток за е, той санкційний збір, що вони хочуть. Ну, більш мене нема що сказати.